Не пройшло у нас регламент і його перенести на цю сесію. Асоціація міст України протилежне пише
Та на що ви влияєте?
Тихенько.
тому рішенню. Ну, розглядалося на гуманітарній, на нашу воно чого навіть не винесло в рішенні різному. Але в той же час Київська міська рада, Житомирська, Львівська, Івано-Франківська, Харківська прийняли рішення про мораторій. І оце, що я пропоную, що підтримати нашого депутата Даниленка, тому що асоціацію, вони пишуть, що ми його не прийняли, а натомість це уходить.
Конечно, надо підтримати.
У нас на комісії я теж запитала за лист Данилюка, нам сказали,
Лілія Павлівна, ми ж колегу підтримали.
На Верховну
Ми ж підтримали на сесії Данилюка.
То було в різному вже щось було.
То звернення, а це рішення. Рішення це те, що обов'язково до виконання через сесію.
Через сесію. Да? Совершенно верно, Лилия Павловна, я с вами согласен.
Тому пропозиція внести все-таки, отам де різному, наша пропозиція, ми пропонуємо винести питання на розгляд сесії. А Асоціація міст України, тому що вона протиріччя, Не рекомендує.
рекомендує нам.
Ми просто взяли до відома.
А хто автором буде цього винести на сесію?
Якого?
Знову Данилюк?
Данилюк, воно 20 днів висить
Він Висить на сайті, все законно.
На сайті висить.
Все, а це взяти тоді до відома. Нам не лист.
Це до відома, а ми рекомендуємо все-таки це взяти на сесію, розглянути про мораторій.
Да, про мораторій.
Ми повернулися до нас.
Я повернулася. Я не согласна, Татьяна Ефимовна. Выключена камера,
Ні.
Да, виключено. Хорошо.
Виключила, кажіть.
Наташа, выключи.
Взяли до відома.
Ви закінчили роботу комісії?
Ви взяти до відома?
Значить, Лілія Павловна, асоціацію цього листа ми взяли до відома.
Взяли до відома.
А пропозицію Данилюка
Рекомендуємо.
Да.
внести порядок денний на сесію.
Ми, комісія рекомендує.
Ну, він же ж
Да.
Голосуємо за пропозицію.
То, що вносив Данилюк на що тоді воно не витрималось, тепер витрималося.
Тарифи, Валентина.
Гуманітарно, я не знаю, там чи прийнято, чи ні, але ми не прийняли.
Гуманітарно не прийняла.
Валентина, ну, у нас же не виносилось це питання по Данилюку.
Да, на сесію.
Прошу підтримати дану пропозицію Лілії
Я запитувала, сказала Валентина, що воно виноситься на сесію. Так, що?
Ми
Бо це лист Данилюка.
По мораторію виноситься,
Винесено.
А, всьо.
а лист нет, а лист же це ж
Да, да.
До відома.
Да, це лист асоціації.
Це за ваше проголосувати.
Приходять і кажуть,
Ні, ну воно в різному не голосується. Ми пропонуємо.
На самом деле у нас права.
Валентина Ивановна, мы слушаем ноту протеста.